П'ять відомих форм Шиви. Перша – Рудра. Ця прадавня форма Шиви описана в Ригведі, найдавніший із Вед. Під час руйнування Всесвіту, що знаменує кінець творіння, Шива приймає форму Рудри, щоб знищити старий Всесвіт і звільнити місце для початку нового циклу. Друге. Вірабхадра. Батько Саті, цар Дакша, образив Шиву та Саті тим, що не запросив їх на церемонію, яку планував провести. Саті, обурена цим фактом, все ж прийшла, хоча Шива й радив їй цього не робити. Побачивши, що Саті прийшла, її батько став виказувати зневагу до неї та її чоловіка. Не в силах більше терпіти образи, Саті увійшла у вогнище і спалила себе заживо. Дізнавшись про це, вбитий горем Шива створює Вірабхадру, гнівну форму воїна, щоб знищити Дакшу та всіх винних у смерті Саті. Третє. Ардханарішвара. Шива зображений з розділеним надвоє тілом, де одна половина – це його жіноча сутність Парваті, а інша – він сам. Ця форма показує їхню єдність поза дуалізмом і статтю, повністю зосереджену на своєму вищому я. Четверте. Гануман. Гануман вважається символом стосунків між Шивою та Вішну, і він втілює суть бхакті. Дізнавшись про майбутнє втілення Господа Рами, Шива добровільно народився як Хануман, щоб служити і брати участь у божественній грі. Він став відданим супутником Рами. П'яте. Гопішвара. У палкому прояві відданості Шива перевтілився в Гопішвару Магадева, щоб взяти участь у раса-лілі Шрі Кришни, танці, у якому можуть приймати участь виключно гопі. Він приховав свою особистість, одягнувши сарі та зробивши макіяж, і підтримував розмову лише за допомогою кивків голови, щоб ніхто часом не здогадався, хто він. Кришна жартівливо поставив під сумнів особистість Шиви, і це призвело до того, що Магадев, забувши про своє маскування, почав несвідомо виконувати танець тандава. Кришна, впізнавши унікальний танець тандава, який крім Шиви ніхто не може виконати, викрив його. Історія підкреслює глибоку прив'язаність Шиви до Кришни і любов Кришни до свого відданого. А чи знаєте ви, як називається гора, де мешкає Господь Шива?